От уявіть собі сьогодні, аби зайшов 3 місяці назад Ісус Христос на осліп, заїхав в Нижню Лавру і побачив, значить, що там десятки мафів, свічні заводики, значить, долари, євро, значить, переносяться у чемоданах, да, значить, під час посту накриті поляни такі, і народ гуляє і веселиться, значить, він просто з розуму зійшов. Значить, ну яке християнство? Тому нам треба правду сказати, що у нас багато цінностей християнських перетворилися в антихристиянські цінності. І не лише в Московському патріархаті, хай не ображаються мої друзі і священники Православної церкви України. Наприклад, я абсолютно переконаний, що маса забобонів середньовічних, вони повинні війти в історію від оцеї гонитвою за платками, спідницями і так далі. Ну, не в формі ж, а в змісті віри.